Привіт! Давай подивимося, яку ти зараз проходиш трансформацію, що відбувається у твоєму житті. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так, на даному етапі свого життя. Скажімо так, зараз ти намагаєшся рухатись вперед, але десь навіть достатньо егоїстично це робиш. Тебе постійно щось спокушає, і ти на це дуже сильно ведешся. А знаєш, що найбільше? А найбільше це влада, керування, отримання такої позиції власної. Зверни зараз увагу, будь ласочка, на алкоголь, на рідини, яди, які можуть мати місце у твоєму житті. І таке враження, що вони керують тобою і твоїм життям. Якщо ти вживаєш такі рідини, або хтось з твого оточення, але тут якось більше, мабуть, про тебе. Ти намагаєшся це, ну, якось хочеш, знаєш, є такі думки зупинити, але ти нічого для того не робиш, і ти розчаровуєшся. І у цьому суть твоєї трансформації. Чому? Тому що якщо ми беремо алкоголь до уваги, він забирає енергію. Через алкоголь до нас можуть прикріплятися усілякі сутності, які жируть нашу енергію і забирають наші можливості. Ну, давай подивимося. Зверни увагу на свої сни. Вони тобі дуже багато чого можуть показати і підказати. Це стосується фінансів і дітей. Якщо у тебе є діти, або в твоєму оточенні є діти, зверни, будь ласка, увагу на дітей та фінансову сферу, можливо, нові починання. Дуже багато підказок прийде. Серед того оточення можуть бути нещирі люди. І тут ти також повинна бути на поготові, тому що саме в цих аспектах тебе можуть чекати складні ситуації. Якщо ти будеш діяти дуже чесно і справедливо, робити висновки, ти відкриєш для себе розуміння ситуації і пройдеш трансформацію. Але зовсім все перевернеться з ніг на голову.